А сьогодні я хочу з вами поговорити про тривогу, тривожні розлади і страхи з позиції когнітивно-поведінкової терапії. Основний акцент в цьому напрямку при розгляданні таких розладів, при переживанні тривоги, він ставиться на так звані підтримуючі цикли. Ці цикли складаються з певних етапів, і перший такий етап – це виникнення тривоги в реальній ситуації. І дуже часто ця ситуація вона відбувається в дитинстві, якась стресова ситуація, якась невизначена ситуація. І в такій ситуації відбуваються, по-перше, це когнітивні процеси, тобто думки виникають різні, емоції, емоційна сфера підключається і, звичайно, різні поведінкові прояви. І якщо відбувається така в психіці фіксація на цій ситуації, то в подальшому подібна ситуація, з часом вона може виникати. Ця ситуація може не повністю дублювати першу, тобто наступні такі тригери, вони можуть не співпадати з первинною цією ситуацією, на якій відбулася фіксація. Але це такий пусковий механізм, який запускає ті ж самі переживання, переживання тривоги, страху і такі ж подібні поведінкові реакції. Ці схеми, вони можуть бути різні, вони можуть стосуватися різних аспектів психічного і фізичного життя людини. Я хочу розглянути сьогодні одну з таких схем, яка стосується фіксації людини на своїх фізичних або тілесних реакціях. Як це відбувається? Тобто <clears throat> запускається тригер, і у людини виникає тривога або страхи різні. І як нормальна ще реакція – це підключення вегетативної нервової системи. Тобто, коли людина тривожиться, коли у неї є тривога, підключається вегетативна нервова система, і реакції ці можуть бути дуже різними. Вони всім відомі, це може бути серцебиття, це може бути утруднення дихання, це також може бути болі в області шлунку, різні коліки, почервоніння обличчя і тощо. Та? Тобто відомі нам реакції вегетативної нервової системи. Але коли от людина дуже часто переживає реакції тривоги, тобто вона реагує тривогою, і ми можемо навіть сказати, що це переходить на рівень особистості, ми можемо поставити або сказати, що це вже є особистісна тривога. І тоді відбувається неправильна інтерпретація цих симптомів. І з часом людина починає, по-перше, неправильно інтерпретувати ті нормальні реакції організму на стресову ситуацію. Вона починає їх описувати як стан хвороби, стан, який загрожує життю людини. І така інтерпретація, звичайно, вона ще збільшує тривогу людини. Тобто вже не тільки сама ситуація якась там стресова, невизначена, а ще і підключається тривога за стан свого здоров'я, за своє життя. І це підсилює тривожність людини. Якщо людина, звичайно, що це дуже негативно впливає на ефективність життя людини, це починає обмежувати її життєвий простір, її можливості, якщо вона не адекватно буде оцінювати оці свої тілесні реакції. Що ми можемо спостерігати у людей, які знаходяться в такому психоемоційному стані і ще плюс тілесному стані, що ми можемо з часом спостерігати? Перш за все, як я вже сказала, людина починає обмежувати простір своєї активності. Вона може покинути роботу, потім вона може обмежувати площу своєї активності, тобто вона буде ходити тільки на певні на близькій якісь там магазини або на близьку дистанцію тільки. І спочатку сама, потім вона взагалі не зможе сама ходити і буде тільки це робити у супроводженні інших людей. Тобто виходити на вулицю вона може тільки в супроводженні інших людей, тому що виникає страх, що вона там може втратити свідомість, що їй може стати погано, що їй потрібна буде допомога. І такі страхи будуть призводити до того, що це буде обмежувати людину в її такій активності. Далі ситуація буде ще погіршуватися, і людина починає себе, перестає себе обслуговувати. Тобто робити якісь такі речі в хаті, в домі, тобто готувати їжу, прибирати, мити посуд, тому що, на її думку, це викликає у неї оці симптоми, це погіршує її стан здоров'я, викликає слабкість, тобто у людини немає сил навіть це робити. І тоді вже і потрібна допомога їй в якихось таких домашніх справах. Сама людина, чим може характеризуватися ще поведінка такої людини? Ця людина повністю вона сконцентрована на своєму внутрішньому стані. Тобто вона намагається постійно сканувати, перевіряти, моніторити себе. Вона може вимірювати постійно тиск, температуру, вона прислухається до яких своїх внутрішніх змін. Вона постійно, навіть якщо вона, наприклад, встає з ліжка, вона прислуховується, які зміни, вона моніторить свій стан, коли вона починає ходити, тобто вона повністю сконцентрована на своїх тих симптомах тілесних. І якщо Вона постійно ще призначає сама собі лікування, вона обходить постійно, проходить обстеження, і це відбувається час від часу, тому що вона проходить обстеження, там звертаються до лікарів, їй призначають лікування, вона це не виконує, вона починає там на вибір щось робити, щось їй подобається, щось їй не підходить. Тобто вона не виконує призначення лікаря. І далі потім, ну, якщо стан покращується, треба сказати, що оце погіршення стану, воно відбувається циклічно і частіше загострення такого стану, воно відбувається в певних таких ситуаціях, тобто є тригери, які запускають знову погіршення такого стану і посилення тривоги і тривожних переживань. І, тобто людина постійно знаходиться в такому стані самолікування, самодіагностики і самомоніторингу. Треба сказати, що які ще поведінкові реакції? У таких людей вже сформувався певний образ свого стану здоров'я, ну, себе, свого стану здоров'я. І якщо навіть експерти, лікарі будуть говорити, що немає нічого там серйозного, що реально ми можемо спостерігати по результатам аналізів, досліджень медичних, то ця людина, у неї починає виникати агресія на такі діагнози, на таких людей, і вона починає шукати інших спеціалістів, які будуть підтверджувати її складний діагноз, який вона собі, там описала, який вона собі бачить, таку візію себе. І, тобто, ми можемо спостерігати агресивні такі реакції. І ще одна така особливість поведінки, виходячи з того, що людина сконцентрована постійно на своєму внутрішньому стані, і якщо хтось там, близькі, знайомі, будуть намагатися її якось відволікати, якось, щоб вона трішки вийшла з цього стану. Вона буде навіть просто говорити, що вона не може там слухати якісь історії, якісь, може, інші там розмови на іншу тему, що вона втрачає увагу до цієї розмови, та, яка не стосується от її хвороб. Тобто вона може розмовляти тільки на тему свого стану, своєї ситуації, і інші теми їй будуть нецікаві, і вона навіть буде відмовлятися і не буде слухати тих людей, які хочуть якось її відволікти.